Погляньте на цей шикарний розріз, він закохає будь-кого, готується з дуже простих інгредієнтів, навіть без вершкового масла.
А ще цей кекс дуже м'якенький, смачний і ароматний. Будемо готувати два тіста – біле та жовте. Тому п'ять яєць розділяємо на білки та жовтки. До жовтків додаємо цукор та ванільний цукор і збиваємо до пишної маси. Приблизно чотири-п'ять хвилиночок. Далі вливаємо молоко та олію без запаху. В борошно додаємо розпушувач та перемішуємо. Всипаємо в суміш жовтків та цукру і перемішуємо. Ну все, жовте тісто готово. Для білого тіста білки взбиваємо з цукром, сіллю та ванільним цукром. Як маса стане пишною, додаємо молоко та олію без запаху. Сюди теж додаємо борошно з розпушувачем, тільки в декілька етапів. І перемішуємо знизу до гори. Форму змазую маслом та присипаю борошном. Викладаємо по черзі шари. Спочатку жовте тісто. Кожен шар присипаємо какао. Ну а далі по черзі жовте-біле, жовте-біле. Головне, щоб зверху було жовте і не присипати какао. У мене трішечки не хватило наверх жовтого, але то нічого. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах сорок хвилин. Як витягнете з духовки, нехай три хвилинки відпочине, а далі вже приступайте до прикрашання. Можна посипати цукровою пудрою, розтопленим шоколадом. У мене була карамель. Від цього кексу всі будуть в захваті, гарантовано.